Відтепер компанія CoffeeOne є офіційним представником імпортера кавових машин Astoria в Україні, тому придбати кавомашини ви зможете у нас вигідно, безпечно та за найкращою ціною. І сьогодні хочемо вам представити кавомашину Astoria Tanya на одну робочу групу. Така кавомашина стане незамінним помічником у будь-якому закладі, де цінують якість та смак кави. Astoria Tanya на одну робочу групу. Професійна та компактна кавомашина, яка ідеально впишеться у компактний простір вашого закладу. Дана кавомашина оснащена монобойлером, що забезпечує швидке нагрівання води до потрібної температури, що гарантує стабільну якість напою. Об'єм цього бойлера 6 літрів. Напруга для цієї кавомашини може бути як 220, так і 380 вольт, що дозволяє вам використовувати її в будь-яких умовах. Кожна деталь та технологія кавомашини Astoria Tanya створена з особливою увагою. Її корпус має термопластичні композитні бічні панелі, а бойлер та труби виготовлені з міді, що гарантує максимальну теплопровідність та стабільність температури. Також хочемо звернути вашу увагу на габарити цієї кавомашини. Ширина 50,5 см, висота 51,5 см та глибина 53,5 см, а також її вага 44 кг. Компактна, стильна та високоефективна професійна кавомашина Astoria Tanya. Тому запевняємо вас, обравши кавомашину Astoria, ви точно залишитеся задоволеним, адже її надійна конструкція, просте управління та широкий функціонал не залишать жодного клієнта байдужим.